Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні я вам прочитаю казочку про чарівні слова. І якщо ви будете вимовляти ці слова кожного дня своїм рідним, друзям та знайомим, все зміниться навколо вас і стане чарівним. І вас будуть приймати дуже бажано і радісно. Але вимовляти ці слова потрібно дуже доброзичливо та привітно. Тож сідайте і слухайте уважненько. Казочка про чарівні слова усього найкращого. Невеличка морська рибка Булька змалечку була дуже недовірливою та невпевненою в собі. Вона завжди чекала чогось поганого, тому з часом стала боятися навіть зайвий раз зі своєї домівки виткнутися. А раптом якесь лихо станеться. Кличуть її, приміром, рибки, подружки, погуляти, побавитися разом, а вона їм не піду, а раптом у сіть чи на вудку піймаюся. Та немає рибалок і близько. Ходімо, запрошують рибки. А як акула підкрадеться, мене й схопить, булька на те. А он рак на сторожі стоятиме. Він тільки свисне, а ми на втікача, умовляють подружки.
А як я не почую? Ні, я краще дома посиджу, отказує Булька. І що нам робити? Радяться рибки. Це ж не діло, що вона в усьому лише якісь біди чекає. Так і справді лихо накликати можна. Придумала, загукала одна рибка. Завтра у Бульки день народження. Зберемося у неї і будемо зичити їй усього найкращого. Треба, щоб вона повірила, що на неї лише хороше чекає у житті. Погодилися на те рибки і назавтра при- припливли до збульчиного сховку з подарунками і побажаннями. Усього найкращого тобі бажаємо. І сьогодні в день народження, і на кожен день. І це не просто побажання, а чарівне, коли його висловити в особливий день, а потім бажати усього найкращого при кожній нагоді, воно обов'язково подіє, промовила старша рибка. От побачиш, запевнили її подружки, відтепер у твоєму житті проходитиме лише все найкраще, що тільки може бути. І друзі, і події, і настрій. Тож усього найкращого тобі. Справді, зраділа Булька, то було б чудово, бо немає нічого гіршого, ніж увесь час чекати неприємностей.
Отож, а коли чекаєш хорошого, воно і приходить в твоє життя, засміялися рибки. А тепер ходімо розважимося. Рибки разом із Булькою піднялися на поверхню моря. Там світило сонечко, рихтіли хвильки, і рибки весело вистрибували з води та перекидалися у повітрі. А увечері вони насолодилися заходом сонця та яскравим зорепадом. Чарівне побажання справді подіяло. Усе було якнайкраще. І Булька була дуже щаслива. Відтоді вона перестала чекати поганого і раділа життю разом з іншими рибками. Ви прослухали чарівні слова з побажанням всього найкращого, які змінюють усе навколо, і усі стають щасливими, радісними та веселими. До зустрічі, малята! Усього найкращого вам!